Привіт! Ви на каналі Роза, і сьогодні це буде обзор. Поздоровайся.
Всім привіт.
<laughs> Да, вона моя подруга Саша. Скільки тобі років, скажи? Скоро.
9, тільки через 8, 7 днів буде 10.
Да, і коли у неї буде 10, тоді я зніму відос з нею. Зараз ми будемо пробувати. Давай, що хочеш? Кока-колу. Дивіться, це така похожа Кока-Кола. Зараз ми вам покажемо <laughs> візерунок. Подивіться, ви можете купити в Тано її біля моєго дома. <laughs> Вот така вот написано кола. Вот. Кола без сахара, наверное. Блін, зараз почекайте, я зараз відкрию і до вас повернуся. Ми відкрили, от у нас є такі дві прекрасні чашечки, кружечки.
Ну,
Да, зараз я відкрию. Ой, не відкрию, а налию, <laughs> відкрию, налию.
а налию.
Так. Ау! До половинки. Зараз і Саші. Ой. В неї теж є свій YouTube канал, називається Софія. Якщо її звати не Софія, а Саша. Ну, підписуйтеся, я вам не можу сказати, бо я знімаю на телефоні, а цей канал на телефоні. Да. Зараз ми будемо пробувати Кока-Колу, ти скажеш, як тобі. Вкусно.
Смачно.
Сколько оценку из шкалы от 1 до 10?
7 із 10.
Ну, мені 6 чи 7, ну ладно, теж 7. Вот, зараз можемо допити, але в принципі не будемо.
Ладно.
Ну можеш, <laughs> ого, як ти багато. А ні, ну, я не перепутала кружки.
Ні. Я більше випила.
О. Я ще не випила все. Зараз покладу. І 8, мені 9. Ой, <laughs> да, мені 9. І <laughs> мені 8, їй 9, да. Що ви хочете, ребята? Яке? Не балуйся. Це? Це. Тут у нас ще і останнє це. Я лучше би думала з цього, тому що да, бо воно плюс ну, цей шоколад, воно ростає.
Солодке.
Так, зараз на вулиці, кстати, похмурно. Да. Я йшов в своїх штанах ой, не уличных, а домашніх, вот. <laughs> В магазин ми з нею сьогодні там зараз прийшли і думаю, ну давай знімемо відео. Вона сказала, давай.
Да.
Да. Ау, я відкрила. Так.
Дай мені.
Йома, от він так виглядає. На. Ні, ми по дві йдемо. От, і це ще одна тобі, і мені тут ще.
Воно смачне.
Скажи, скільки? Шоколад. Дивіться, як воно виглядає. Бачите? Гарне таке, не знаю.
Смаку як какао.
Давай попробуємо.
Ну, так себе, 3 из 10.
Даже 2 із 10.
Ой. Там, не крошка. Я люблю шоколад, но не очень. Ну, конечно, бы поела. Зараз ми повернемося з другого товару, но зараз я поїм. Так, ребята, я думаю, це не 3, а 10 из 10, потому что мне очень понравилось сейчас. Вот. Послухати АСМР, як я хрущу. Здесь ви слухаєте? Чуєте?
Угу.
Це не те. Тут, короче, вона переді мною. Я її не можу пити. Не дивись так на мене. Я зараз заплачу, ребят, просто. Так. Зараз ми будемо викривати. О, ми ще не сказали, у нас ще такі штучки є. О.
Ну, я їх їсти не буду, я не люблю їх.
<laughs> Ну, одну хоча б з'їсти.
Ладно.
Ребята, ви можете чути, як ми просто ржемо. Так. Ось це такі штуки. Та ти! Вот, все, я відкрила. Це неправильно так відкривати, я взагалі не дозволяю, не знаю. Ех. Ой, дивіться, як я відкрила. Чому в мене на одну річ?
Покажи, покажи.
Чому в мене на одну? <laughs> На одну річ Де, ну я не можу.
Ну що, буде так.
Ну, це погнала. На, бери. А я його обожаю, просто я це. Топ. 10,
10 із 10, 9 із 10.
10 з 10. Ну, я тобі говорила, це дуже вкусно. Я обожаю. Вкусно. Я говорила, ні, шутка. А ми согласились їх купити. Давайте молчать, послушаем, как она хрустит. Ты не на парте тут. Ладно. Давайте еще раз поїмо. Вот, дайте.
Зробимо естремеленчик. Я не можу тебе вимовити.
Дивіться, як це прикольно.
Дай мені одну штучку. Спасибо.
Дивіться, як вона говорить.
Ви бачите, як ми хрустимо. А вона п'є.
М-м-м-м.
Да.
Я не пила.
Подивіться, як вона. Вона
Правда.
потім ще налила, а я даже це собі не наливала.
Я просто пити люблю, а ти ні.
Я люблю. Я можу більше цих штучок з'їм, воно вкусні. Я за роликом все з'їм.
Я з тобою.
Так. Ми жремо минут. Ви поржете на Сашу. Извините, ребят. Она умеет поиздеваться. Подожди. Не дивіться на неї.
Нормально, все нормально.
Ладно. Зараз ми будемо жрати.
І потім вернемось з іншою їдою.
Да. Ребята, сейчас вы увидите, як Саша висока. Дуже.
Встань ти.
От я така от, а вона Вот, дивіться.
Ти вище просто стань. Чекайте.
Тут. Дивіться, яка вона, яка я.
Я вище на цілу голову твою. Я вище тебе на цілу голову свою.
І що?
Окей,
Сейчас ми будемо їсти це. Ну,
Це гонзо.
а?
От, чекай.
Гензе.
Гонза. Гонзилака. Гонзила.
Ребят, вы значит, пишите в комментариях, если вам смешно, это будет называться смех моей подруги. Смех Саши, вот, это такое видео. Это будет такое видео называться. Вот. Сейчас мы.
Я відкрию. Ти не вмієш.
Вот, я хотела вам показать, ладно. Это с лобстером, да?
Лобстер.
Лобстер.
Це я даю цим 10 з 10.
<laughs> Ну, семерка.
10 із 10.
Ну, семерка. Ладно, 10.
Вкусно. Вкусно. Ладно, 10.
Це отакі кружочки.
Угу. Це отак от. Тут?
А там попадаються отакі буває.
Да. Тут такого нема.
Але воно в кінці так. Попадається.
Да. Ну, дивіться, хруст. І зараз ми повернемося.
А, що пішов?
Зараз ми,
Та чого?
зараз ми повернемося з другим продуктом. Так, ребята.
Не знімайте, я з'їла.
Ну, вона, короче, мені ви бачите. Зараз ми будемо їсти оцей от продукт. Козмати криса. А я не криса.
Це шоколадний смак.
Так. Ага, відкрий. Так, а я поки буду їсти це, а вона то може. Вона його не любить. Таке подушечки.
1 із 10.
А що? Це це
Я ж ненавижу.
тут батушечки такі. Я їм сухарик. Такі от, бачите? Зараз будемо пробувати. Точно ми ж там ще не говоримо. Ну та вона їсть. <laughs> Вона оце, от, знаєте? Це теж 1 з 10. Вона оце от їсть. Ладно. Ну, це 1 із 10, вона так себе. Ну, наверное, ролик подходит к концу. Всем пока-пока!
Пока.